Учасниця обласного чемпіонату Марія приїхала до Кремінського стадіону «Олімп» з Лисичанська. Виступає у категорії біг на сто метрів та стрибки у довжину.
Я була спершу в Чорноморську, потім в Лазурному, а потім вже в Києву. Я займаюся три роки.
Спортсмени виступали у декількох видах легкої атлетики: біг на різні дистанції, біг з перешкодами, стрибки у довжину та висоту. На трибунах учасників підтримували рідні.
Мої хлопці змагаються від своєї рідної школи міста Кремінна номер два. Вони не є учасниками спортивних шкіл.
Валентин Шевчук працює тренером у Кремінському ліцеї-інтернаті. Наступного року він відзначить ювілей п'ятдесят років у професії, тренує бігунів.
За всю жизнь, ну, подготовлено, мои ученики выполнили двадцать четыре мастера спорта. Ну, я сейчас работаю, так сказать, с одной девочкой, она у меня тренируется, она ходит в шестой класс с четвертой школы. Ну, она не числится нигде, я просто ее на- увидел, талантливая девочка. Уже она и чемпионкой области была, и призером среди старших даже. Ну, сегодня будет бежать восемьсот метров.
Для переможців підготували особисті та командні нагороди, а також подарунки.
Это возраст две тысячи восьмого года и младше. Это, то есть ребята уже входят во взрослую достаточно физкультурно-спортивную жизнь. Зарегистрировано около девяноста человек участников, плюс представители около шестнадцати человек.
Змагання проходили за підтримки Луганського відділення Комітету фізичного виховання та спорту України спільно з обласним управлінням молоді та спорту. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.